Слава Ісусу Христу, миру Божого. Ной будував ковчег сто років. Сто років він вірив Богу, що буде потоп і треба рятуватися, і діяв по чітко наміреному Божому плану, не додаючи нічого свого, тому що якщо б він там взяти ширину, довжину ковчега збудував трохи інакше, то всі б не помістилися, то хвилі там могли би розбити той ковчег і не змогли б врятуватися. І зараз у наш час ковчегом є жива церква. І є пункти благодаті. Якщо чітко по них жити, так само ми можемо стояти, коли ці всі бурі. І що в наш час іспитується вогнем. І чим ближче людина наближається до Бога, віра буде випробовуватися. І як би ми там не хотіли, щоб все було ідеально, все рівно вона буде випробовуватися. Але це для нашої користі.